Люди, котрі вижили у гітлерівських гетто та радянських концтаборах, пережили окупацію, голодували, тяжко працювали і смерть зазирала їм у вічі, та не здалися. Про жагу до життя в історіях людей йдеться у пересувній виставці, немов ковток свіжого повітря.
Ми хотіли показати, щоб це були різні люди. Крім того, тут є люди, якими я дуже я пишаюся, що вони тут є. Це з України у нас двоє людей тут представлено, які постраждали від двох режимів – від нацистського і від радянського. Обидва режими є надзвичайно страшними. І мені здається, що немає різниці, про який режим ми говоримо. Якщо страждають люди, то це найважливіше.
6 років було Іванні Круці, коли її разом із родиною вивезли із рідного села Вишеньки, що на Львівщині, до фашистської Німеччини. Працювала сім'я в одному із сіл на острові Рюген. Тут цілими родинами трудилися на німецького фермера. Старші в полі, а діти пасли гусей, замітали тротуари, перебирали картоплю. Харчувалися з розрахунку буханка хліба на тиждень на одну людину.
Асоціюється в мене весь час з голодом, бо ми завжди хотіли їсти в Німеччині. А потім, коли ми повернулися, нас визволили в 45-му році радянські війська. Я це добре пам'ятаю, але ми теж приїхали в нікуди, тому що я з Львівської області, і наше село якраз підлягало вивезенню, там утворили Яворівський полігон. І ми приїхали, і ми не мали де жити. Це було ще страшніше.
Ольга Буній остарбайтерський період свого життя пам'ятає мало. Коли вивозили, їй було лише 3 роки. Везли товарними вагонами у чималій тисняві. Географію Австрії вивчила не по карті.
Лагер Вінсберг, потім народився мій брат у Амштеттен. Амштеттен – це місто. Ну і знаєте, що якщо троє дітей, то було дуже важко. Мама казала, що водили їх на роботу під дулом автомати німці з собаками.
Благодійний фонд «Карітас» опікується 120 людьми, жертвами тоталітарних режимів, що проживають на Прикарпатті. Загалом кількість колишніх вивезених на примусові роботи та ув'язнених концтаборів, каже директор фонду отець Володимир, в області понад 1500. Нещодавно окремі історії людей опублікували у книзі «ХХ століття. Століття мегасмерті, диктатури Гітлера та Сталіна».
В цю виставку війшли ті ж самі люди, які перебували в тих же самих таборах, які перебували і наші люди. І ця виставка, ми хочемо привернути увагу людей, привернути увагу дітей, молоді особливо, про те, що пережили ці люди. І щоб вони більш почали шанувати старість, більш почали шанувати тих людей, за спиною яких отакі муки і страждання цілого нашого українського народу.
Для людей тепер уже похилого віку, котрі пережили тоталітарні режими, виставка, зізнаються, є не лише приводом зібратися разом, адже чимало з них доживають віку на самоті. Через пережиті поневіряння так і не змогли створити родин. Втрачене покоління та не втрачена пам'ять, кажуть сильні духом старенькі. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на вежі.